Олександр Суворов – ім'я, вилите у бронзі. Геніальний генералісимус, який не програв жодної битви. Цей міф десятиліттями вбивали у голови мільйонам людей. Він – ікона російської армії, символ їхньої непереможності. Але що, як ми вам скажемо, що це брехня? Що одна з його найгучніших перемог насправді була історією ганебної поразки, яку в останню мить виправили українці. першого жовтня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року цей міф ледь не розсипався на порох. Його армія тікала, а сам геній був поранений і безсилий. Та історія пішла іншим шляхом завдяки тим, кого імперія зневажала і намагалася знищити. Сьогодні ми розкажемо вам правду про Кінбурнську битву, правду, яку Росія приховує вже понад два століття. Ви дізнаєтесь, як козацька флотилія на своїх чайках вирішила долю бою і чому ім'я справжнього героя Сидора Білого імперія намагається стерти з історії навіть сьогодні. Отже, рік тисяча сімсот вісімдесят сьомий. Російська імперія знову воює з Османською. Це вічна битва за контроль над північним узбережжям Чорного моря. І в цій битві є одна ключова точка – маленький клаптик землі, що має колосальне стратегічне значення. Кінбурнська фортеця на одноіменній косі. Той, хто контролює Кінбурн, по суті, замикає на замок гирло Дніпра та Південного Бугу. Це пряма дорога на стратегічно важливий Херсон, де будувався новий Чорноморський флот імперії. Для османів Кінбурн – це кістка в горлі. Для росіян – це щит, що прикриває їхні амбіції. І ось османи наважуються на зухвалу операцію. Вони збирають потужний флот і готують елітний десант п'ять тисяч відбірних яничар. Це не просто солдати, це спецназ того часу, найкращі воїни порти. Їхній план простий і нахабний – блискавично висадитись на косі, захопити фортецю і перетворити її на плацдарм для подальшого наступу. Хто ж їм протистоїть? На косі стоїть невеликий гарнізон під командуванням Олександра Суворова. На папері все виглядає добре, але Суворов, окрилений попередніми успіхами, припускається першої і ледь не фатальної помилки, він недооцінює ворога. Він дивиться на турецький флот зверхньо, вважаючи майбутню висадку легкою розвагою. Але в цій грі є і третя сила. Сила, яку імперія намагалася стерти з лиця землі всього дванадцять років тому. Це козаки. Вцілілі запорожці, які після руйнування Січі у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році були знову зібрані у військо вірних козаків. Звучить іронічно, чи не так?
вірних тій імперії, що спалила їхній дім. На чолі цих людей стояв кошовий отаман Сидір Білий та військовий суддя Антін Головатий. Їхня мотивація була складною. Це не була сліпа відданість цариці, це була відчайдушна спроба довести свою необхідність, відвоювати право жити на своїй землі за своїми правилами. Вони були воїнами без дому, і ця війна була для них єдиним шансом знайти новий. Їхньою головною ударною силою була гребна флотилія, легендарні козацькі чайки, легкі, маневрені, швидкі, ідеальна зброя для лиманів та мілководдя. першого жовтня османський флот починає діяти. Під прикриттям потужного артилерійського вогню з кораблів на косу висаджується десант. Яничари діють швидко та професійно. Вони не йдуть одразу на штурм фортеці, вони займають найвужчу частину коси і миттєво починають рити траншеї, створюючи укріплену лінію. І тут Суворов припускається другої, ще більш серйозної помилки. Замість того, щоб атакувати ворога негайно, поки той не встиг закріпитись, він вирішує почекати. Він хоче виманити їх на відкритий простір. Він сидить у фортеці і спостерігає, як яничари вгризаються в землю. Ці кілька годин очікування стали для російської армії вироком. Яничари збудували десять ліній траншей. десять! Вони перетворили вузьку косу на справжню фортецю, на зону суцільного вогню. Нарешті, опівдні, Суворов віддає наказ про атаку. У бій кидають піхотні полки. І тут починається пекло. Російські солдати біжать по відкритому простору, а на них з окопів ллється шквал свинцю. Яничари – чудові стрільці, і вони знаходяться у вигідній позиції. Атака захлинається, не розпочавшись. Солдати падають сотнями. Суворов, бачачи це, кидає в бій резерви. Але це нічого не змінює. Це кривава м'ясорубка. Російські війська відкочуються назад, зазнаючи жахливих втрат. І в цей критичний момент Суворов, який завжди хизувався тим, що веде війська в бій особисто, кидається вперед. Але замість того, щоб надихнути солдат, він сам стає мішенню. Турецька куля влучає йому в бік, друга – в руку. Непереможний генералісимус падає з коня, поранений і стікаючий кров'ю. І тут в російських лавах починається справжня паніка. Командира поранено, атака провалилася. Солдати просто розвертаються і біжать. Лінія оборони посипалась. Турки, бачачи це, вискакують з траншей і починають переслідування, добиваючи відступаючих. Це вже не битва, це розгром.
Катастрофа. Саме в цей момент міф про генія Суворова мав померти. Але в цей самий момент, коли здавалося, що все втрачено, у гру вступили козаки. Сидір Білий, який спостерігав за боєм зі своєї чайки, зрозумів, що чекати більше не можна. Він не мав наказу від Суворова. Він діяв за власною ініціативою, і він завдав удару туди, де ворог чекав його найменше – його козацька флотилія. Цей славетний москітний флот вилетіла з-за мису і накинулась на величезні турецькі кораблі. Це була битва Давида проти Голіафа, величезні лінкори проти маленьких вертких чайок. Але козаки не намагалися їх потопити. Їхньою метою було інше – посіяти хаос і, головне, не дати турецьким кораблям підтримувати свій десант артилерійським вогнем. Чайки кружляли навколо незграбних турецьких гігантів, поливаючи їхні палуби вогнем з невеликих гармат фальконетів та рушниць. Турки просто не могли влучити у ці швидкі цілі. Козацька атака скувала їхні дії. Десант на березі втратив своє вогневе прикриття з моря. Це був перший геніальний хід, який переламав ситуацію. Але це був лише початок. Одночасно з морською атакою у бій вступили піші та кінні козацькі полки, якими, ймовірно, вже командував Захарій Чепіга. Вони зробили те, на що не наважилась регулярна російська піхота. Вони не пішли в лобову атаку на траншеї. Вони обійшли турецькі укріплення по мілководдю, по краю коси і вдарили яничарам у абсолютно незахищений фланг і тил. Це був класичний козацький маневр, відточений століттями боротьби у степу. Для турків, які вже святкували перемогу, це був шок. Вони чекали на ворога спереду, а отримали нищівний удар збоку. Їхні бойові порядки змішалися, почалася паніка, але цього разу в турецьких лавах. Яничари опинилися у сталевому капкані. Спереду залишки російської піхоти, збоку – козаки, а з моря їхні кораблі були зайняті боєм з чайками Сидора Білого. Побачивши цей неймовірний успіх козаків, російські офіцери змогли зупинити своїх солдат, перегрупувати їх і знову кинути в атаку. Цього разу вона була успішною. Деморалізований турецький десант був повністю знищений. До ночі бій закінчився, перемога була повною, але ціна її була високою, особливо для українців. У тому бою кошовий отаман Сидір Білий отримав смертельне поранення, від якого згодом помер. Він віддав своє життя за цю перемогу.
А що ж Суворов? Коли битва закінчилася, він написав переможний рапорт у Петербург. І в цьому рапорті він, звісно ж, представив усе як результат свого геніального плану. Про свою паніку, про поранення, про втечу солдат ані слова. Роль козаків він згадав побіжно як незначну допомогу. Вся слава дісталася йому. Імперія отримала свого героя, а міф про непереможного полководця отримав нове дихання. Подвиг Сидора Білого та українських козаків був фактично вкрадений. Їхня рішучість, їхня сміливість, їхня тактична геніальність, яка врятувала російську армію від ганебного розгрому, була навмисно применшена і з часом майже забута офіційною історіографією. Це класичний приклад того, як Москва століттями привласнювала українські перемоги, вписуючи їх у славу російської зброї. Але історія має дивовижне почуття справедливості. Вона завжди виходить на світло. І ось вам доказ, що ця битва за історію триває й досі. У дві тисячі двадцять третьому році російські окупанти викрали з Кінбурнської коси пам'ятник, який вони вважали могилою отамана Сидора Білого. Подумайте лише, через двісті тридцять шість років вони воюють не лише з живими українцями, а й з мертвими. Вони бояться самої пам'яті про те, що українці завжди були господарями на своїй землі і перемагали не завдяки, а всупереч імперським амбіціям. Ця війна йде не тільки за території, вона йде за нашу історію. І наша головна зброя в ній – це правда. Наша сила в наших героях. І поки ми пам'ятаємо імена Сидора Білого, Захарія Чепіги та тисяч інших, ми залишаємося незламними. Якщо ви згодні, що про такі подвиги має знати кожен українець, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал «Незламна Історія». І обов'язково напишіть у коментарях, які ще приклади вкрадених Росією українських перемог ви знаєте. Давайте разом відновлювати нашу справжню незламну історію.